Назвіть імена трьох українських художників за п'ять секунд. Важко? Співчуваю. Ви стали жертвою чужих імперських амбіцій. Насправді, українських митців зі світовим ім'ям чимало. Але є одна проблема. Велика. Вона по сусідству. Мене звати Вікторія, це UAvoice, і сьогодні ми поговоримо про мистецтво, яке у нас вкрали. Малевич, Бурлюк, Архипенко та ще безліч українських художників, яких знають у світі як російські. Навіть Вікіпедія не знає правди. Тож, якщо раптом у вигляді акції протесту ви вирішите вилити пюре на картину одного з російських художників, то раджу спочатку перевірити, а чи не є насправді цей художник українським? Як так сталося та як відвоювати нам наших митців у міжнародному просторі, ми запитали мистецького блогера Сергія Войтока. Куїнджі, Малевич, Рєпін. Кого ще у нас вкрала Росія?
Ой, насправді крала вона завжди і продовжує красти. Чому Рєпін і Малевич, ми відносимо цих митців до України? Ну, насправді вони просто цікавилися саме українським і приділяли увагу Україні. І вони, наприклад, не тільки народились в Україні, той самий Малевич, Рєпін, а вони також поверталися до свого коріння, яке походило саме от із України. І їх цікавила саме ця культура.
Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація. Назви змінюються, методи такі ж. Росія штучно створювала умови, які змушували художників працювати на неї. Навчання, визнання, гроші, залякування. У митців було три шляхи. Або виїхати та шукати кращої долі у Європі чи Америці, залишатися та танцювати під російську балалайку, або ж бути репресованими за свою громадську позицію. Кожен вибирає свою дорогу, але, безперечно, українці залишили вагомий слід у світовій культурі.
А якщо говорити про росіян, які крадуть і крали, то це робилося планово, це така спецоперація культурна. Вона відбувається вже століттями, насправді. І це не тільки про, мова йде про відомих художників, а мова йде про все населення, і це не тільки в митці, це, наприклад, і, і в науці, і в тому числі культура людей, які були талановиті, їх або схиляли на свій бік, Радянський Союз, або там Російська імперія, або, е, якщо ти не погоджувався, то, то тебе змушували, звісно, або втікати із країни, як дуже багато це зробили, наприклад, Архипенко, який не погоджувався. Архипенко – це відомий скульптор, він емігрував спочатку до Європи, а потім до Штатів, і там себе більш реалізував повноцінно. Але насправді цей скульптор, він завжди вважав, що він має приналежність до України, і він цікавився українським, і він, як і Давид Бурлюк, були такими синами, які розповідали і прославляли Україну. Крім Олександра Екстер серед жінок, це Соня Делоне, відома художниця, яка реалізувала себе в Парижі і відома на весь світ зараз. Її дуже популярно реалізовані це ескізи до різного одягу. Вона була і дизайнером, вона була і в тому числі відомою художницею. Також співпрацювала із брендами, такими як Citroën, наприклад, із торгівельними центрами. Торгівельні центри вона прикрашала, допомагала їх зробити сучасними, і це все відбувалося на європейському рівні. І також вона привнесла в сцені теж багато, те, що я повторюся, з костюмами. Треба розділити. От художники, які хотіли, наприклад, себе реалізувати і не хотіли боротися із радянською владою, такі як Архипенко, такі як Соня Делоне, потім Олександра Екстер, вони всі робили вже остаточно для себе вибір. Вони хочуть виїхати і якби ловили цей момент, коли, наприклад, Росія, Радянський Союз їх представляв на міжнародному рівні, там, на Венеційській бієнале. Вони допомагали прославляти цю російську культуру, якої насправді як такої немає, тому що вона штучно створена, штучно вкрадена. І то ті самі музеї окупантські, які там Ермітаж, Третьяковська галерея, вони наповнені краденими, в тому числі з України, експонатами. Це картини, це археологічні якісь експонати. Тому говорити про російську культуру вже не актуально. Соня Делоне або Олександр Екстер, вони дуже популярні в Європі і в світі, і вони, їхні картини беруть участь на аукціонах світових, але єдина проблема, що часто помилково можуть вказувати місце народження художника або художниці – це Росія, без деталей, без розуміння, що це неправда. І, на жаль, ми маємо за це боротися, і це не станеться просто моментально після того, як ми, наприклад, переможемо Росію там у війні, тому що культурна війна, вона йде паралельно із військовою війною. Зараз для нас приклад величезний – це Зе Ес У, але так само має бути приклад культурних угрупувань, культурних спільнот, які на міжнародному рівні представляють і борються за українських митців.
А як щодо такого неоднозначного художника, як Айвазовський? Він етнічно був вірменином, але народився в Феодосії, куди його сім'я переїхала з Галичини. Але багато його картин теж з українськими мотивами. То чи може Україна повноцінно на нього претендувати?
Ну, чому неоднозначний художник? Художник дуже однозначний, дуже талановитий.
І насправді теж відомий на весь світ. І є такі проблемки, які, наприклад, стикаюся з цим, коли подорожую там Європою і відвідую світові музеї. От нещодавно, ну, якраз перед війною, в лютому я був в Афінах і відвідував музей, новий музей, здається, він так і називається. Там величезна колекція модерного мистецтва, і в тому числі там були роботи Айвазовського. І проблема в тому, що в підписі не було вказано, що це Україна, було написано росіян, і народився в Росії. Купа таких робіт українських митців є в Європі, і, на жаль, їх немає в Україні, тому що ми не маємо змоги відвідати і подивитися оригінали робіт, тому що, повторюся, Росія планово їх викрадала для того, щоб потім називатися великою руською культурою. Повертаючись до Айвазовського, ну, він вірменин, і повноцінно ми не маємо права заявляти про будь-якого відомого художника, типу, говорити про те, що, наприклад, Малевич виключно український. Чому ми не маємо такого права? Тому що Архипенко переїхав до Штатів, і він має громадянство Сполучених Штатів Америки. Айвазовський, він довгий час провів в Росії, в Санкт-Петербурзі, в Москві. Це було вимушено, тому що тоді знаходилися центрами культури в Російській імперії, потім в Радянському Союзі, це були Москва, Санкт-Петербург. І, звісно, там були всі академії і багато наших митців, які переїздили в Санкт-Петербург, в Росію, для того, щоб здобути повноцінну освіту, в тому числі Тарас Григорович Шевченко. Але говорити про те, що Айвазовський в тому числі українець, це, без сумніву, ми маємо це право. І про це просто потрібно заявляти і чітко, аргументовано пояснювати. Тому що якщо ми, якщо ми будемо на європейському рівні заявляти про те, що наші митці, це Малевич виключно українці, він виключно там створював для України і тому подібне, це буде неправдою. І нас теж, якщо, наприклад, так різко заявити, то світ нас не почує і подумає, що ми якісь, наче заново народилися і дуже сильно прагнемо всіх повернути. Насправді на нас впливають і революції, і війни, тому що ми повертаємось до себе, до свого коріння. І якщо ми повертаємось до свого коріння, то ми розуміємо, що Айвазовський, народившись в Феодосії, це територія України. То чому Айвазовський народився в Росії? Чому це російський художник? Це український художник, і в тому числі, навіть якщо говорити про теми, які обирають митці, Айвазовський дуже був закоханий в Крим, він закоханий в пейзажі українські, і в нього так само дуже багато робіт присвячені весілля українське. Тобто культура України в роботах Айвазовського, вона дуже помітна. І ми про це маємо говорити на міжнародному рівні.
А от, наприклад, Давид Бурлюк і Казимир Малевич, вони і були українцями, і вважали себе українцями. Тому, на вашу думку, що ж важливіше, де митець все-таки народився і де він творив все життя, чи ким сам себе вважав?
Насправді важливо враховувати дві ці важливі думки, тому що часто, звісно, вони зникають, тому що митці не доживають до нашого часу, а ми були там, наприклад, під тиском Радянського Союзу, і який постійно намагався стерти з пам'яті нашої, хто ми, які митці українці, які не українці. І, звісно, що якщо говорити про Давида Бурлюка, то він постійно наголошував і говорив про те, що він українець. Він гідний син своєї країни. Так він писав у своїх щоденниках, і так він постійно писав листи до спочатку там, до Москви, хотів презентувати свої роботи в Москві, коли вже знаходився в Сполучених Штатах. Потім він писав листа до Музею національного на Грушевського в Києві, але постійно він або не отримував відповіді взагалі ніякої, тому що він емігрант і він поза увагою Радянського Союзу, або якщо, наприклад, наші мистецтвознавці звертали на нього увагу, на ці листи і хотіли відповісти, то все одно до виставок не доходило. Чому? Тому що влада просто це не дозволяла, і, звісно, що мистецтвознавець, який працівник в музеї, він не вирішує на такому рівні, чи ми дозволимо експонувати роботи такого рівня митця, чи, чи не дозволимо. І цікаво, що сам Давид Бурлюк в своєму листі при зверненні, то він до Музею національного в Києві, він писав, що давайте дамо в пику москалям таким вчинком, такою експозицією. Ну, тобто, це вже теж підтвердження того, що Давид Бурлюк був патріотично налаштованим, і, звісно, що він постійно намагався йти на контакт до останнього, йти на контакт із керівництвом і представниками тодішніми, які були там від музею, від влади на території України.
А, а от що ж головне мотивувало митців їхати до Росії? Ви говорили вже про навчання, але ж вони також там і залишалися і жити, і творити. Чи було це добровільно, чи все ж таки були якісь тиски з боку?
Ну, дивіться, ми можемо розглянути такі приклади, як до, там, наприклад, до дві тисячі чотирнадцятого, до революції, дуже багато хто працював, їздив працювати на заробітки в Росію. І це дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі тринадцятий рік. Потім після чотирнадцятого теж дуже багато співпрацювало з Росією, тому що це, це бізнес, це гроші. Завдяки цим грошам вони можуть проставляти наших українських митців під під своїм соусом російської культури. Що вони насправді і роблять, на, наприклад, в Нью-Йорку вони організовують виставку «Русський авангард», коли серед представників є яскравий Казимир Малевич. Але водночас, якщо розділити на примусове і непримусове відвідування Росії, це відбувається до, до наших днів, насправді, і там двадцяте століття, і дев'ятнадцяте, художники обирають просто для себе правильний, зручний для них шлях. Або вони лишаються в Києві і отримують, наприклад, менший заробіток, ну, тоді, в двадцятому столітті, або вони їдуть там в Москву, в Санкт-Петербург, отримують повноціннішу освіту, краще, грубо кажучи, оточення. Чому краще? Тому що там, де вища освіта, там, де більше грошей, туди з'їжджається більше людей. Так само, як і в столицю України, в Київ з'їжджається теж багато людей. Децентралізація ще не запрацювала так повноцінно в нашій країні. Тому і, звісно, в от такі величезні міста їдуть, в тому числі митці. Що згадувати про утиски, то теж Казимир Малевич, наприклад, був в останні свої роки на допиті. Це був болючий допит, який потім в подальшому вплинув на його здоров'я. І, а зараз росіяни говорять про те, що це батько російського авангарду, і що якраз Казимир Малевич тільки росіянин, і взагалі ніколи, ніколи не згадують вони про якийсь період життя саме в Києві, пишуть такими завуальованими словами, щоб ніяк не давати змогу е, якогось натяку на те, що це може бути український художник. А щодо репресій, то, звісно, і Казимир Малевич теж був під такими мінімальними репресіями. Чому він створював свою роботу «Де серп і молот, там смерть і голод» про Голодомор? Він назвав цю роботу, так як я процитував, а дату вказав набагато пізніше, для того, щоб себе застрахувати і щоб до нього не було запитань.
То, виходить, у всьому винна Росія? Так. Але знаєте, що відбувається з культурою, якщо нею не цікавляться? Вона занепадає або інші привласнюють її собі. А потім скажуть, що у нас немає ні мистецтва, ні культури, ні мови. І взагалі, нас як нації не існує. І ми повіримо, бо не знатимемо правди. От головне питання. Чому так мало самих українців знають про своє вітчизняне мистецтво?
Тому що планово знищувалася Росією наша пам'ять. Ми, ну, повторюсь, ми не можемо піти в музеї і подивитися повноцінно роботи наших талановитих митців.
Екстер, Архипенка, Давида Бурлюка. У нас немає в колекції Казимира Малевича. Дуже маленька частинка цих робіт лишилася в музеї. І те, що ми там, наприклад, можемо подивитися в Національному музеї, порівнюючи з Ермітажем тим самим, музеєм окупанта, або там Третьяковською галереєю та іншими, то це просто не порівняти масштаб. Що саме цікаве, що зараз під час війни повномасштабної в Україні, то ми можемо повноцінно бачити картину, як це відбувалося в двадцятому столітті і як це відбувається зараз. Той самий приклад із музеєм Куїнджі, коли він був знищений попаданням снарядів, ракет в музей. І потім іще із колекції цієї були вкрадені роботи Айвазовського, Тетяни Яблонської. Я веду зараз блог в Інстаграмі про сучасне мистецтво українське. І я якраз роблю це для того, щоб українці дізнавалися про те, що існує, по-перше, сучасне мистецтво, тому що для багатьох воно дуже далеке і ніби його і немає. А по-друге, щоб люди і завдяки ось таким лекціям дізнавалися про свою культуру, дізнавалися про те, що до чого ми приналежні, до яких митців були утиски, той самий Михайло Бойчук або Алла Горська. Це знищені, вбиті художники, страшно, дуже по-звірськи, як дуже професійно може робити Росія.
А що нам робити з картинами, які були вкрадені і вивезені до Росії? Чи є якийсь шанс, що Україна колись їх поверне?
Я думаю, що шанс завжди є, але нюанс в тому, що це наша має бути перемога. Якщо ми переможемо, досягнемо того, щоб нам платили репарації, потім відбулося правильне і чесне розслідування щодо вкрадених картин, вкрадених різних археологічних експонатів. Звісно, після перемоги я вірю в те, що ми зможемо повернути назад багато робіт. Але тільки після перемоги, тому що в Радянському Союзі це відбувалося, так знаєте, як, як в школу сходити, відвідували, наприклад, люди спеціальні, які від влади приходили і в музеях або там в колекціонерів постійно щось відбирали для експозиції в Ермітажі, для експозиції в Третьяковській галереї, всіх музеїв там окупантських Росії. І це відбувалося планово, тобто постійно збільшувалася їхня експозиція, їхня колекція завдяки ось таким крадіжкам маленьким, великим, і це, це надзвичайно велика проблема насправді.
Ну і підсумовуючи нашу розмову, як же нам все-таки відвоювати наших митців, щоб у міжнародному просторі їх знали саме як українських художників?
Є насправді простий шлях – це фінансувати великі кампанії маркетингові, культурні події, які буде організовувати Україна.
І, як приклад, це може відбуватися там, наприклад, в Парижі, в Луврі, коли була виставка українських тижнів, знаєте, як французька весна проходить, от так само можна організовувати української культури в різних європейських містах, в Штатах, і нагадувати і пояснювати дуже аргументовано, чітко про те, що це, наприклад, Казимир Малевич, це в тому числі український художник, Айвазовський, в тому числі український художник. Якщо буде фінансування, тоді і можна зробити якісні продукти, якісні проєкти. Тому що без фінансування, на жаль, буде боротися дуже важко. Це мають бути каталоги створені української культури, це мають бути виставки, лекції, і закордонні в тому числі, мають бути різні там курси. Просто зараз, якраз під час війни, це дуже-дуже активно оживає, і люди, які причетні до культури або опосередковано причетні, вони масово починають перероджуватися і ставати такими укро, укропереродженими. Я такий термін почув нещодавно, дуже мені він сподобався, те, що ну, насправді, як пояснюється укроперероджений? Це зазвичай люди, які, наприклад, до чотирнадцятого року були не свідомі щодо українського, а після чотирнадцятого вони переродилися. Потім в двадцять другому році іще одні переродилися. Справді, ці переродження відбуваються із тими людьми, які вже свідомі українці, вони теж іще трансформуються. Ну, тобто ця еволюція українців, вона зараз дуже на високому рівні, і я вірю в те, що ми зможемо і на культурному рівні, і в війні перемогти, і, звісно, більше масово заявити про українську культуру, про Україну в тому числі, про наших митців.
Тож цікавтесь українським і поширюйте українське, бо ніхто за нас це не зробить. Перемога як на військовому, так і на культурному фронті вже близько. Будь її частиною. Слава Україні!